Чи відчуваєш, що щось не так? Ти гортаєш стрічку соцмереж, але не отримуєш задоволення. Граєш в ігри годинами, але не відчуваєш справжньої радості. Навіть улюблені справи стали нудними, а прості завдання здаються нездоланними. Ти постійно шукаєш чогось нового, яскравого, але нічого не насичує. Ласкаво просимо до дофамінової ями. Це стан, який загрожує кожному в сучасному світі, переповненому швидкими стимулами. Це не клінічний діагноз, але це реальність, яка руйнує нашу мотивацію, концентрацію і здатність насолоджуватися життям. І так, це стосується кожного з нас, хто тримає смартфон у руках. Сьогодні ми розберемося, що це за яма і як вона формується. Ми навчимося розпізнавати її ознаки, а головне, дамо тобі чіткі, дієві методи, щоб перезавантажити свій мозок, повернути йому чутливість до справжньої радості і знову відчути себе господарем свого життя. Ми спиратимемось на знання нейробіологів та психологів, які досліджують систему винагороди мозку. Якщо ти готовий повернути собі ясність розуму та бажання діяти, підпишись на канал "ДушаFlow" прямо зараз. Це буде перша усвідомлена дія на шляху до відновлення. Починаємо нашу трансформацію. Що таке дофамінова яма і як ми туди потрапляємо? Щоб зрозуміти дофамінову яму, треба спочатку розібратися з самим дофаміном. Це не просто гормон щастя, як його часто називають. Дофамін – це потужний нейромедіатор, ключовий гравець у системі винагороди мозку. Він відповідає за нашу мотивацію, очікування нагороди, навчання та увагу. Цікаво, що дофамін виділяється не стільки в момент отримання задоволення, скільки в процесі його очікування. Наприклад, коли ти бачиш сповіщення про лайк, дофамін виділяється вже тоді, а не коли ти відкриваєш повідомлення. Так як же ми потрапляємо в цю яму? Усе дуже просто. Наш мозок створений для того, щоб шукати винагороди. Протягом тисячоліть ми отримували дофамін за складні, але життєво важливі дії: полювання, будівництво житла, пошук їжі, навчання новому ремеслу. Ці нагороди були відкладеними, вимагали зусиль, але приносили тривале задоволення. Сьогодні ж ми живемо в епоху швидкого дофаміну. Соціальні мережі, відеоігри, фастфуд, нескінченні серіали. Все це дає миттєві потужні дофамінові удари. Мозок отримує величезну кількість стимулів без жодних зусиль. І ось тут криється пастка.
Перезавантаження рецепторів. Коли мозок постійно бомбардують великою кількістю дофаміну, він адаптується. Рецептори дофаміну стають менш чутливими. Це як якщо ви постійно їли цукор, з часом звичайні фрукти перестануть здаватися вам солодкими. Зниження базального рівня. Ваш мозок звикає до високого рівня стимуляції. Нормальний здоровий рівень дофаміну, який виділяється під час читання книги чи прогулянки, здається йому недостатнім. Ефект відкату. Після піку задоволення від швидкого дофаміну неминуче настає спад. Ви відчуваєте порожнечу, нудьгу, апатію. Ось це і є та сама яма, стан, коли мозок розбалований легкими нагородами, відмовляється мотивуватися до чогось, що вимагає зусиль. Він просто не бачить цьому сенсу, бо може отримати дофамін значно легше. Це як наркотик. Чим більше ти його вживаєш, тим більше потрібно, щоб відчути той самий ефект, і тим гірше тобі без нього. І проблема не в самому дофаміні, а в тому, як ми його отримуємо і як він формує наші звички та мотивацію. Дофамінова яма може проявлятися по-різному, але є ключові ознаки, які допоможуть тобі зрозуміти, чи потрапив ти в неї. Апатія та нудьга. Звичні хобі, улюблені заняття, які раніше приносили радість, більше не викликають ентузіазму. Все навколо здається сірим і безликим. Ти відчуваєш постійну нудьгу, навіть коли відпочиваєш. Проблеми з мотивацією. Тобі важко змусити себе почати будь-яку справу, особливо ту, що вимагає зусиль. Ти постійно відкладаєш важливі завдання, надаючи перевагу безцільному гортанню стрічки або перегляду відео. Зниження концентрації уваги. Важко сфокусуватися на одному завданні. Твої думки постійно стрибають, ти легко відволікаєшся на смартфон, сторонні звуки чи думки. Постійна втома. Навіть після повноцінного сну ти відчуваєш себе виснаженим, енергії бракує на елементарні речі. Дратівливість та емоційні гойдалки. Ти легко втрачаєш терпіння, швидко дратуєшся. Настрій може різко змінюватися від апатії до спалахів гніву або тривоги. Нав'язливе бажання шукати нові стимули. Ти постійно стрибаєш між застосунками, шукаєш новий контент, відчуваєш потребу у постійній зовнішній стимуляції, але ніщо не приносить тривалого насичення. Знецінення досягнень. Ти не здатен по-справжньому порадіти своїм успіхам. Навіть якщо вони значні, відчуття задоволення від перемоги дуже швидко зникає.
Міні-тест для самодіагностики. Скільки годин на день ти проводиш у соцмережах або за безцільним переглядом відео? Чи відчуваєш ти дискомфорт або нудьгу, якщо залишаєшся на самоті, без телефону чи комп'ютера? Наскільки важко тобі сьогодні почати важливу, але складну справу? Чи пам'ятаєш ти, коли востаннє відчув справжню, глибоку, тривалу радість від чогось простого, прогулянки на природі, читання книги, спілкування з другом? Якщо більшість відповідей викликають у тебе дискомфорт і ти впізнаєш себе в цих ознаках, швидше за все, ти в дофаміновій ямі. І це абсолютно нормально в сучасному світі, але усвідомлення проблеми – це вже 50% успіху на шляху до її вирішення. Отже, якщо ти впізнав себе, час діяти. На щастя, наш мозок надзвичайно пластичний, і його можна переналаштовувати. Перше, що тобі потрібно, це дофаміновий детокс. Суть – це тимчасове обмеження або повна відмова від джерел швидкого дофаміну. Мета – дати твоїм дофаміновим рецепторам відпочити і відновити їхню чутливість. Як робити? Визнач для себе основні крадії дофаміну. Соцмережі, безцільний перегляд відеосеріалів, відеоігри, фастфуд, надмірний цукор, порнографія. Спробуй обмежити їх або повністю відмовитися від них на певний період. Це може бути одна година ввечері без телефону, весь вихідний день без інтернету або тиждень без соцмереж. Почни з малого. Наприклад, заборони собі користуватися телефоном першу годину після пробудження або за годину до сну. Спочатку буде нудно і навіть дратуватиме, але з часом ти помітиш, як прості речі знову почнуть приносити задоволення. Друге. Заміщення на твердіші джерела дофаміну. Після детокс-періоду або паралельно з ним свідомо обирай діяльність, яка вимагає зусиль, але приносить тривале і стабільне задоволення. Фізична активність, щоденні прогулянки на свіжому повітрі, пробіжки, заняття спортом. Рух – це природній спосіб підвищити рівень дофаміну та ендорфінів. Навчання та розвиток. Занурся в читання книг, вивчай нову мову, опановуй нову навичку. Процес навчання і відчуття прогресу є дуже сильними і здоровими джерелами дофаміну. Творчість, малювання, гра на музичному інструменті, письмо, рукоділля. Коли ти занурюєшся у творчий потік, мозок отримує потужну, але стабільну винагороду. Цілеспрямована робота. Навчися зосереджуватися на одному важливому завданні без відволікань. Відчуття досягнення, завершеності, прогресу у важливій справі – це одна з найсильніших і найздоровіших винагород, яка дає стабільний дофаміновий фон. Якісні соціальні зв'язки, живе спілкування з друзями або родиною, глибокі розмови, взаємна підтримка, сміх – усе це стимулює дофамін і окситоцин, змінюючи зв'язки.
Пам'ятай, твій мозок – це дивовижний інструмент, і його можна переналаштувати. Дофамін – твій союзник. Коли ти використовуєш його свідомо, прагнучи справжніх глибинних винагород, поверни собі ясність, концентрацію та справжній смак до життя. Ти здатен на це. Який з цих методів ти спробуєш першим? Можливо, це буде короткий дофаміновий детокс. Або ж ти почнеш з 15-хвилинної прогулянки. Поділися своїми думками та досвідом у коментарях. Це надзвичайно важлива тема, і твоя історія може надихнути інших. Підтримай україномовний контент, який допомагає українцям розібратися зі своїми проблемами. Підпискою на канал "ДушаFlow". Разом ми повернемо собі силу та радість життя.